Ну що, як і обіцяла, ділюся з вами технікою плетіння кашпо. Скажу відразу, це не так страшно, як виглядає. Коли ви візьмете до рук ротанг, почнете плести, то зрозумієте, про що я. Я буду плести на відрі, яке має об'єм 10 літрів. Отже, саме перше, що нам потрібно зробити, це відрізати вушка від відра. Далі беремо лінійку, а краще звичайний сантиметр, мотузочок і чим його зафіксувати. У мене це яйце від кіндера, рулетка, ножиці і маркер. В центрі відра роблю отвір, туди продіваю мотузочок, фіксую його яйцем від кіндера і роблю ось таку розмітку. Відступаю 5 см від верху, по 3,5 см між майбутніми отворами. Пробачте мені грішні, я випадково видалила відео, як робила розмітку, через брак пам'яті на телефоні. А потім мотузкою ставлю розмітку на низу відра, просто протягуючи рівненьку лінію, приблизно сантиметр від краю відступаю, зверху і знизу у мене виходить 24 отвори. Беру ротанг, відрізаю приблизно 3-4 метри. Не беріть багато, бо то незручно, потім собі візьмете новий шматок і продовжите плетіння, бо одним шматком не обійдеться. Зав'язую вузлик, протягую через нижній отвір, так, щоб вузлик залишився у відрі. Витягую ротанг, заводжу його в верхній отвір, але з середини відра. Дивлюся, щоб отвори співпадали на одній лінії. Знову витягую ротанг і заводжу його в сусідній правий отвір. Потім знову витягую назовні, веду вниз, тепер затягую ротанг всередину відра і одразу через сусідній отвір виводжу назад на вулицю. І знову веду вверх. Бачите, отут я зловила тупняк. Слідкуйте, щоб ротанг кожен раз виходив направо. А далі все по колу. Через верх назовні, вниз і всередину, всередині в сусідній отвір і назовні наверх. А коли ротанг закінчується, навіть якщо ви бачите, що ще буде на разочок заплести, але закінчується він десь наверху, то ви зав'язуєте ще на тому етапі, коли він всередині, ось так, як було показано на відео. Там, де зав'язали вузлик, в сусідній отвір протягуєте новий ротанг, так як ми робили на самому початку. А тепер дивіться, як закінчується плетіння. Скільки б ви не робили отворів, має бути парна кількість. В кінці я затягую лозу всередину через низ і там зав'язую вузлик. Наступний етап такий. Беру ротанг з бухти, обхвачую ним відро, потім заміряю цей обхват, у мене вийшло 1,5 см. Множу його на 2 і відрізаю шматок. Можна додати ще запасу 5 см і таким чином я відрізаю 2 метри 15 см. Відрізаю 24 лози, рівно стільки, скільки отворів. Починається наступний етап плетіння. Наш девіз на наступні 10 хвилин – під низ, наверх, під низ. Починайте так, як вам зручно. Кладіть ротанг на ліву або на праву сторону. Проте, якщо ви ставите так, що вусика звисають під лівою рукою, то відро в ході плетіння крутите в правий бік. І навпаки, якщо права рука ведюща, то відро йде наліво. Ось дивіться уважно. Заводжу ротанг під низ, наверх і знову під низ. Потім витягую на 3-4 см, щоб в кінці було зручно заховати ці вусика. І кожен раз підтискаю до основи стійок. В кінці перевірте, щоб з-під кожної стійки стирчав вусик. Ну і наближаємося до фінального плетіння.
Беру будь-який ротанг і починаю. Проплітаю по три. Пробувала більше, але тоді дуже плутаюся і я, і ротанг. Одну стійку знизу, одну зверху, одну знизу, одну зверху, одну знизу, одну зверху. І так до самого верху. І ось що у мене виходить. Але бачите, ще дуже багато вусиків, тому давайте зараз покажу, як ми їх будемо заховувати.
Коли кашпо вже на етапі завершення, і отак ми не залишимо, і оце ми не обріжемо, нам потрібно оце заховати. Як ми це зробимо? Ми беремо будь-який, от ми доплели до такого етапу, і ми з цього можемо взяти будь-який, який нам подобається. Беремо один, заводимо його, ну, так як і плели, через один і вниз. Ось так. Вниз. І отут рівненько витягуємо. І притискаємо до всіх інших. З цього беремо наступний і через одну петлю, скажімо так, вниз і заводимо на верх. Ось так. От така краса виходить, але тут ще є хвостики, і вплітати їх вже немає куди. Тому я беру ось так, от сюди. Типу, щоб воно, тут воно виходить з-під оцієї, на цю наверх заходить і має залізти під низ. Тобто я обріжу десь приблизно отут і от туди заведу. Ось я відрізала ось це. Я його тепер от сюди. Не зовсім мені зручно однією рукою. О, от так. Все. Тут дуже гарно лягає. І так само тепер з кожним. Пробую завести, бачу, що не влазить і багато ще залишається. Значить, я його відрізаю ось так, отут. Якщо тут у мене вже все, ось так, дивіться, яка краса, то тут ще не все. І тут так само, просто через одну заводжу ось сюди. Дивлюся, якщо потрібно, відрізаю. Якщо можу ще через одну отак, то чудово.